Андрій Бойко, 62 роки, професор та доктор юридичних наук, колишній декан юридичного факультету університету Франка, професор кафедри кримінального та кримінального процесуального права Києво-Могилянської академії. Є заслуженим юристом України. У минулому член Вищої ради правосуддя. У 2016 році нагороджений золотою медаллю Вроцлавського університету.
Отже, пане Андрій, у вас є рівно 3 хвилини для того, аби донести найважливіші тези з вашої програми, з того, що ви хочете зробити в університеті, якщо станете ректором.
Дякую, вельмишановні телеглядачі, вельмишановні колеги в студії. Всім доброго вечора. Ну, найперше хочу подякувати телеканалу «Великий Львів» за те, що підтримуєте прозорість проведення виборів ректора Львівського національного університету імені Івана Франка. Велика вдячність нашим силам оборони за те, що створюють таку можливість в період великомасштабної війни все-таки проводити вибори ректора університету. Ну і, вклоняючись, віддаю шану всім, хто віддав життя за нашу державу. Коротенько, можливо, про себе. Я в 1989 році завершив навчання в Львівському, тоді державному університеті імені Івана Франка. З того часу по 2015 рік я працював в університеті на різних посадах. Зокрема, 12 років я був деканом юридичного факультету. Пізніше з'їздом представників вищих юридичних навчальних закладів і наукових установ був обраний членом Вищої ради правосуддя. Після завершення каденції в 2019 році продовжив свою працю в Національному університеті Києво-Могилянська академія. Хоча, безсумнівно, я відстежував все, що відбувається у Львівському університеті. Мені Львівський університет дуже дорогий в силу того, що я є вихованцем Львівського університету. Моя дружина завершувала навчання в університеті. Троє моїх дітей також завершили навчання у Львівському університеті. Для себе і для нової команди в університеті я бачу основним завданням – це все-таки забезпечити сталий розвиток університету в ці достатньо складні умови, в яких перебуває наша держава, а також з розумінням того, що післявоєнний період може бути не менш складним. Я також вважаю, що Львівський університет з огляду на ту історію і традиції, які ви люб'язно продемонстрували нашим телеглядачам, накладає обов'язок на всіх нас продовжувати ті славні традиції, як на мене, забезпечити поступове входження Львівського університету в коло провідних європейських університетів. Тому я вважаю, що на сьогодні Львівський університет повинен бути сучасним університетом, який, ну, найперше, буде готовий Активно працювати і долати ті виклики, які будуть перед університетом. Я сподіваюся, що університет зможе сформувати інфраструктуру, яка забезпечить для наших ветеранів після воєнний період можливість продовжити навчання, здобути іншу кваліфікацію або просто пройти перекваліфікацію чи отримати додаткову кваліфікацію для того, щоб вливатися, повноцінно вливатися в наше життя. Я також переконаний в тому, що університет повинен максимально підтримувати традиції якості освітнього процесу, високого рівня наукових досліджень і бути сучасним університетом, який є відкритий для світу і для подальшої праці.
Перше з чотирьох кіл студентських запитань буде завершувати Андрій Бойко.
Андрій Бойко.
Так.
11.
Систему.
Можливо, якісь певні колаборації з якимись такими більшими програмами, мабуть, щоб залучати молодість студентів до, скажімо так, розвитку їхнього майбутнього і щоб вони могли бачити себе, орієнтуючися на якийсь певний рівень.
2 хвилини.
Та безсумнівно, що університет повинен створювати умови для активного життя студентів і в першу чергу створювати певні умови для їх професійного майбутнього. Найперше, університет повинен активно комунікувати з бізнесом, активно комунікувати з зовнішніми стейкхолдерами для того, щоб створювати умови для стажування студентів, для того, щоб створювати умови для якісної практики студентів, для того, щоб студенти мали можливість все-таки зорієнтуватись в своїй подальшій професійній перспективі. І безсумнівно, що для студента необхідно організувати в університеті активний простір для проведення наукових досліджень. Це і стартапи, це і муткорти, це і участь в найрізноманітніших заходах. Це можливість себе проявити, в тому числі додаткові сертифіковані програми, які формують додаткові перспективи в майбутньому для студентів. Тобто студентське життя має бути активне, насичене, яке дає можливість студентам максимально реалізувати свої запити, задовольняти свої інтереси для того, щоб активніше формувати своє майбутнє.
Андрій Бойко.
6.
Хотіла, щоб не так сильно бігати між факультетами, щоб усі пари були конкретно на факультеті. Наприклад, я навчаюсь на міжнародних відносинах, і щоб всі лекції, пари були саме на факультеті міжнародних відносинах, а не бігати між корпусами. Тобто Більше аудиторій зробити, щоб це було можливо.
Я філологічного факультету навчаюсь, і в нас пари дуже розкидані по всіх корпусах. Тобто нам треба з головного їхати на географічний факультет, це біля головної пошти, потім їхати знову назад. І ще одне таке питання, коли ж буде папір туалетний в туалетах?
А тут <laughs> поїздили від головного до головпоштампу і туалетний папір.
Так. Ну, насправді, коли ми говоримо про якісну організацію навчального процесу, йдеться, напевно, першочергово про врахування інтересів студентів. Тобто студентам треба максимально створювати умови, щоб їм було зручно навчатись. Тобто це комфортне відчуття, коли тебе не обтяжує щось додаткове, і ти маєш всі умови чи в межах одного корпусу, чи в близьких корпусах, дійсно в повній мірі реалізовувати свій навчальний процес. З іншого боку, ну, все-таки необхідно залучати і сучасні технології в більшій мірі в освітній процес, тобто формувати так звані платформи інтерактивного навчання, коли насправді є частина лекцій, які можуть бути доступні, які студент може самостійно опрацювати, є інтерактивні лекції на сьогодні, є навіть окремі підручники інтерактивні в багатьох європейських і світових університетах. Тобто, можливо, треба трошки по-іншому моделювати навіть освітній процес на сьогодні в університетах, щоб студентам було більш зручно. Ну і те, що йшлося про такі додаткові умови. Ну, насправді це дуже, дуже серйозне питання, бо на сьогодні в університеті навіть немає додаткових кабінок для тих студентів, які мають особливі потреби.
Санітарні засоби.
Тобто ми повинні розуміти, що інфраструктура сучасного університету повинна охоплювати весь комплекс, в тому числі і зручність у таких додаткових умовах перебування в університеті. Це і певні місця для того, щоб можна собі відпочити, щоб можна попити каву, щоб між парами було зручно провести час і поспілкуватися з колегами. Тобто, насправді, університет має бути середовищем, де зручно студентам і викладачам. І адміністрація повинна забезпечувати от комфорт для всіх, хто є в стінах університету.
Запрошуємо наостанок Андрія Бойка.
Десятка.
10. Номер 10.
Можливо, насиченішу більш програму, яка спрямована безпосередньо на те, що відбувається зараз у світі, тобто, щоб це було більш цікаво, більш інтерактивно, навіть незважаючи те, що ми вчимось в умовах якогось онлайн і змішаного навчання, можливо, те щось пов'язане з теперішнім, тобто, щоб навчання було більш модернізованим.
Модернізоване та сучасне навчання, методи навчання.
Так, повністю підтримую. Ну, найперше, більшість університетів, на сьогодні я маю на увазі провідних університетів, використовують так званий метод навчання через дослідження. Тобто в більшій мірі формування прикладних навичок, прикладних вмінь, сам навчальний процес, коли студенти здійснюють певні дослідження, опрацьовують певний матеріал, опрацьовують літературу. І самі заняття повинні бути більш динамічні, вони повинні формувати ті навички та вміння, які пов'язані з опануванням освітньої програми, тобто формування тих компетентностей, які необхідні. З іншого боку, я вже про це частково говорив, що навчальна платформа університету повинна бути в більшій мірі модернізована. Тобто вона в більшій мірі повинна використовувати сучасні технології в освіті для того, щоб освітній процес був більш насичений потрібним матеріалом для студентів. І безсумнівно, що знову ж таки навчальний процес повинен бути пов'язаний з бібліотекою, з тими ресурсами, які є в бібліотеці. Студент повинен постійно працювати, він повинен опрацьовувати літературу, він повинен опрацьовувати ширше ті дані, які є доступні в бібліотеці. І силабус, або, скажімо, навчальна програма певної навчальної дисципліни повинна бути побудована таким чином, що студент весь час самостійно має активно працювати. І це і забезпечить формування такого динамічного і інтерактивного процесу з кожної дисципліни.
Пане Бойко, ваше запитання.
Ну, давайте 8.
Номер 8.
Ну, про гуртожитки я нічого сказати не можу, бо я не в гуртожитку. Але та, була в гуртожитку, не дуже мені сподобалося. Але це, мені здається, база у всіх гуртожитках, в принципі, в Україні. В більшості, як мінімум. Тому теж тут не проблема більше конкретно в нашому університеті, а взагалі в тому, як воно сформовано у нас в Україні.
База. Але це насправді, це і в політехніці про це говорили, чи не найбільше студенти. Тут, до речі, менше питань по гуртожиткам, по просторам. Це ж не лише кімната, де живе студент, а він там перебуває більшість свого часу. Ваша відповідь, 2 хвилини.
Знаєте, коли ми говоримо про гуртожиток, чи коли ми говоримо про аудиторію, насправді треба завжди розуміти, що це є питання гідності, це питання поваги до студента, це створення належних умов для студента, умов навчання і проживання. Я би звернув увагу на те, що в 2023 році університет виділив на ремонтно-будівельні роботи біля 177 мільйонів. Це дуже великі кошти насправді.
Давайте переглянемо якість цих робіт. Ми маємо в аудиторії, частина аудиторії пофарбовано, можливо, поміняні вікна, поміняні двері. Але давайте для себе поставимо запитання, а яким чи якою має бути сучасна інфраструктура? Чи є кондиціонування повітря, чи є належне освітлення в аудиторії, чи в тому ж таки гуртожитку, чи ті парти, де студенти навчаються протягом трьох пар, чи вони зручні, чи це є парти 70-х років, чи технологічно аудиторія обладнана належним чином, що дає можливість проводити, ну, заняття в інтерактивній формі, чи гуртожиток відповідає сучасним умовам, знову ж таки, за його оснащенням, за якістю того устаткування, яке є в гуртожитку, за рівнем обслуговування тих людей, які живуть у гуртожитку, ну і так далі, і так далі, і так далі. Тобто ключовим в університеті має бути створення сучасної інфраструктури, бо це створення умов для навчання, умов для праці, і це підкреслення того, що університет демонструє повагу до всіх, хто навчається і працює в університеті. Тому насправді це має бути ключовим завданням для нової адміністрації – створити поступово сучасну інфраструктуру університету, включаючи гуртожитки. Я мав можливість бути в гуртожитках Німеччини,
5 секунд, час завершено.
і я бачив якість цих гуртожитків.
І далі у нас Андрій Бойко.
Пане Ярославе.
Пане Андрію, в мене до вас дуже просте запитання. Як правник, ви, певно, знаєте добре, що в статуті університету є пункт 6.7, яким регламентовано те, що якщо ректор пробув два терміни на своїй посаді, то він може залишитися після закінчення другої каденції на посаді помічника ректора з відповідною оплатою праці і з відповідною організацією місця своєї діяльності. В разі обрання, чи ви гарантуватимете виконання цього пункту статуту, чи ви вважаєте його наразі не цілком актуальним?
Дякую, Ярославу Івановичу, за гарне запитання. Я насправді вважаю, що це має бути волею, принаймні, вченої ради університету. Ми повинні уникнути певних тіньових механізмів і домовленостей з чинним ректором для того, щоб не провокувати певну мотивацію, таку, можливо, навіть неформальну мотивацію. А все-таки, якщо вчена рада університету буде вважати, що заслуги Чинного ректора дають можливість в подальшому йому виконувати ці функції, дійсно бути корисним для того, щоб допомагати новому ректору реалізовувати свою програму, то чому ж ні? Але я не вважаю, що це має бути вибір одноособовий майбутнього ректора. Це все-таки має бути консультація і підтримка вченої ради університету.
Дякую.
Пане Андрію, ви точно знаєте, що ми зараз живемо в непростих умовах, фінансових непростих умовах, і насправді Міністерство освіти нічого доброго нам не обіцяє з точки зору фінансування. Ви маєте дуже добрий досвід роботи не лише в нашому університеті, але також в Києво-Могилянській академії. Маю до вас наступне запитання. Як ви плануєте збільшувати фінансування університету? Чи плануєте? І якщо можете, наприклад, назвати статті доходу потенційного університету, які ви плануєте залучити, то назвіть, будь ласка.
Дякую. Також дуже гарне запитання. Ми прекрасно розуміємо, що для того, щоб реалізовувати хоча б частину тих програмних цілей, які кожен кандидат декларує, необхідно істотно розширювати джерела фінансування, наповнювати кошторис університету. І хто би мені що не говорив, першим джерелом, вагомим джерелом наповнення кошторису університету, зокрема спеціального фонду університету, я вважаю розширення освітніх програм. На сьогодні все-таки є питома вага тих, хто хоче отримати додаткову освіту, додаткові знання, набути додаткових компетентностей, хто є спроможний оплачувати, причому оплачувати достатньо високу ціну, але за якісну освіту. Ми повинні розуміти, що університет має дуже широкий простір, коли йдеться про освіту впродовж життя. Це є додаткові освітні послуги для менеджерів потужного бізнесу, для власників потужного бізнесу, для персоналу багатьох компаній, які зацікавлені в тому, щоб їхні працівники постійно підвищували свою кваліфікацію. Це є можливість впровадження короткострокових сертифікованих освітніх програм, впровадження корпоративних освітніх програм у співпраці, знову ж таки, з банками, з потужним бізнесом. З іншого боку, ми також повинні розуміти, що є необхідність комерціоналізувати наукові дослідження. Тобто університет, маючи, ну, як на мене, дуже потужний потенціал експертів, експертів достатньо високого рівня, маючи в окремих галузях достатньо хороші результати наукових досліджень, повинен це перетворювати в фінансові кошти, які будуть надходити до університету. Тому співпраця з виробництвом, формування науково-виробничої кооперації, Повинні створити можливості для ширшого наповнення кошторису університету. З іншого боку, ми також маємо мінімізувати певні видатки. Наприклад, ті самі навчальні лабораторії. Якщо ми не можемо вкласти величезні кошти на сьогодні в створення нової навчальної лабораторії, можливо скористатися послугами наших міжнародних партнерів, створювати так зване вікно мобільності, і щоб студент хоча б один семестр провчився і пройшов навчання в тих лабораторіях.
Час. Час. 5 секунд. Все.
Дякую.
Дали завершити думку.
Пане Юрію.
Пане Юрій.
Андрій Михайлович, у разі обрання вас ректором, які механізми ви запропонуєте прозорого використання фінансів, щоб уникнути ризиків неефективного їх використання?
Ну, є декілька чинників, які я декларував в своїй програмі. Перше, я за послаблення впливу, управлінського впливу ректора в університеті. Я за посилення впливу колегіальних органів, в першу чергу вченої ради університету. Я за підсилення ну, таким експертною оцінкою, скажімо, тих пропозицій, які стосуються стратегічного розвитку університету, зокрема активнішого залучення до певних формування стратегічних пріоритетів розвитку університету, наглядової ради університету. З іншого боку, ми також повинні розуміти, що співпраця з потужним бізнесом також повинна враховувати ті інтереси, які має на сьогодні потужний бізнес в запиті до університету. В першу чергу це підготовка фахівців, які практично готові до первинної професійної діяльності. Це підготовка тих фахівців, які цікавлять безпосередньо конкретного виробника, чи йдеться про IT-компанію, чи йдеться про потужну бізнес-структуру. З іншого боку, ми також повинні розуміти, що університет на сьогодні не використовує так само всі можливості співпраці з владою. І особливо йдеться про реалізацію, ну, спілкування з тими особистостями, які насправді можуть давати певні рекомендації, давати певні пропозиції для того, щоб оптимально формувати оптимальні рішення. А з іншого боку, необхідно моніторити всі процеси, які стосуються життя університету, і оті прозорі процедури, комунікація з підрозділами, комунікація нормальна з студентами повинні давати можливість формувати оптимальні рішення для управління університетом. Причому на сьогодні ця комунікація може бути через електронне голосування, коли йдеться про те, щоб опитати студентів.
У вас знову вичерпаний час.
Дякую, дякую, так, дякую.
Я поставлю запитання, яке стосуватиметься вас усіх, і будете відповідати по черзі. Натомість Віталік поставить запитання конкретно кожному. Тож, моє запитання звучить таким чином. Ми почули щойно певні претензії або проблеми від студентів, а я попрошу вас підсумувати і назвати дві найбільші ахілесові п'яти, тобто два найбільш слабких місця станом на зараз у франковому виші плюс вирішення. Тобто проблема плюс вирішення лаконічно і чітко.
Та я би звернув увагу на все-таки якість освітніх програм, якість освітньої діяльності, бо кожен абітурієнт, який проходить в університет, він розраховує отримати дуже добру освіту, щоб в подальшому мати гарну перспективу. Тому умови навчання, умови перебування студентів в університеті, якість освітніх програм, можливості для наукових досліджень і власної реалізації для студентів повинні бути для університету ключовим. І наступним – це мотивованих викладачів. Тобто викладачі повинні забезпечувати цю якість освітньої діяльності. І, ну, найперше, це істотне зменшення аудиторного навантаження, тому що воно на сьогодні надмірне. І друге, колеги вже говорили, це формування все-таки доплат, надбавок і збільшення таким чином, я би навіть назвав істотне збільшення заробітної плати викладача. А в сукупності це пов'язано, знову ж таки, з сучасною інфраструктурою, те, що говорив колега, бо без сучасної інфраструктури, навчальної, наукової, дуже важко забезпечити ці дві складові. Дякую.
Пане Бойко, до вас запитання. От ви у своєму стартовому виступі сказали про те, що ви навчались, дружина, діти. Ну, для вас, по суті, університет Франка – це така друга родина, і ви, знаєте, кажуть, спадкові родини, так, в яких якась професія. У вас спадкова родина і людей, які пов'язані з університетом Франка. Як ви гадаєте, це воно дещо продублює питання Мар'яни про негативи. Наскільки вам буде легко знаходити негативи, враховуючи, знаєте, що ну, ви знаходитеся у своєму такому другому домі, в якому ви роками перебуваєте. Якщо там перебуває і ваша дружина, і ваші діти, це означає, що вам там все подобається, так? А реформи потрібні. Оце не буде для вас перепоною?
Насправді, в університеті на сьогодні з моїх рідних ніхто не працює, щоб було зрозуміло.
Всі пройшли.
Пройшли, так. Але треба розуміти, що я закінчив юридичний факультет, дружина закінчила факультет іноземних мов, старша дочка закінчила юридичний факультет, середуща закінчила економічний факультет.
Облік. Облік і аудит.
І син, який зараз, між іншим, в Збройних силах, закінчив факультет на той час прикладної математики і механіки. Тобто в мене не є правнича <laughs> сім'я і не є династія правнича.
Моє перебування в університеті тривалий час з 89 по 2015 рік, ну, насправді забезпечило мені моє академічне, професійне і світоглядне формування. Я вдячний за це університету, бо тут відбулося моє становлення. І саме це, ну, десь накладає на мене певні обов'язки і формує оце сумління, що, можливо, в силу цього я й подав заяву на конкурс, що треба працювати на університет, треба віддати університету те, що в тебе свого часу університет вклав. Тому я дорожу тим, що я працював в університеті. Мені дуже дорогий і близький Франковий університет. І я вважаю це навпаки нормальним, позитивним і важливим для мене принаймні. Та я також хочу доєднатися до подяк всім колегам. Знаєте, дуже важливо, що ті, хто сьогодні прийшов на ці дебати, продемонстрував, що ми також готові бути відкриті, що ми готові публічно спілкуватися і пропонувати колегам з університету певні програмні цілі для того, щоб дійсно університет залишався тим університетом, який впливає на важливі суспільні процеси в нашій державі, тим університетом, який формує важливі правильні сенси в багатьох сферах життя, тим університетом, який має дуже активний вплив на життя громади і цінується громадою, тим університетом, який може і повинен приваблювати талановитих молодих людей для навчання в університеті, тим університетом, який формує достойних громадян, громадян, які будуть вболівати за нашу державу, громадян, які будуть формувати майбутнє України, щоб університет завжди залишався тим університетом, який сповідує активне університетське життя, тобто є інноваційним, є цікавим для студентів, що університет може запропонувати молодим людям, запропонувати викладачам, які працюють в університеті, достойні умови. І я би сказав навіть таке шляхетне відчуття, що я працюю саме у Львівському університеті. Знаєте, щоб університет надав вагу і престижність кожному, хто має, ну, доєднується до університету, чи в якості студента, чи в якості викладача, чи в якості того, хто співпрацює з університетом, щоб університет був вдячний кожному, хто привносить в університет щось позитивне, щось добре, щось інноваційне, те, що розвиває Львівський університет. Я також переконаний в тому, що нова команда в університеті має об'єднувати колектив.
Знаєте, має формувати оце почуття, що ми є єдині, і ми можемо досягти важливих цілей в розвитку університеті, якщо ми будемо шанувати, якщо ми будемо формувати оце толерантне середовище, якщо ми будемо підкреслювати особливість кожного, хто працює в університеті, і кожен, хто навчається і працює в університеті, буде це відчувати на собі, що до нього ставляться з повагою, що його думка важлива, що студент не залишається поза увагою, коли йдеться про студентські питання, і до нього звернуться і запитають, а що ви думаєте з цього приводу? Коли викладач і працівник, кожен працівник університету буде знати, що він буде належно оцінений, в тому числі і певною подякою, і увагою, і винагородою через те, що він сумлінно працює в Львівському університеті. Дякую, сподіваюся, що вибори пройдуть достойно, так як це належить Львівському університету.
Дякую, ваш час вичерпано.
Дякую.